16 лютого 2024-го у колонії містечка Харл на півночі Росії помер Олексій Навальний. Офіційна причина смерті 47-річного опозиційного політика – тромб. Утім, світові лідери вже поклали відповідальність за його загибель на російську владу і Владіміра Путіна особисто. Вбивати своїх ворогів – давня російська звичка. Зараз ми про це розкажемо. Безжально і поза всякими законами вбивати своїх ворогів кремлівські очільники почали фактично з моменту заснування своєї держави. Особливо відзначився Іван IV на прізвисько Грізний. Геноцид Новгороду, опричнина з тисячами замордованих, нарешті вбивство власного сина. З благословення Грізного його права рука Малюта Скуратов задушив митрополита Філіпа. Президент Росії вирішив стати адвокатом одного з найбільш жорстоких вбивців в світовій історії, правої руки Івана Грозного, Малюти Скуратова. Мовляв, той не вбивав митрополита Філіпа.
А вторая версия простая, что он его не убивал и не проезжал, а если проезжал, то проехал мимо.
Ще один улюблений герой Путіна – Петро І. Той, хто, власне, і перейменував Московію в Росію та назвався першим імператором. А ще Петро був патологічно жорстоким. Він любив особисто бути присутнім при колесуваннях, катуваннях і стратах. Втім, московських царів у своїй жорстокості значно перевершили більшовики. Один з їхніх перших декретів про терор. Ленін прямо говорив, що диктатура пролетаріату не буде зв'язана жодними законами. Надзвичайна комісія у позасудовий спосіб вбила десятки тисяч людей. Наймасовіший вбивця в історії Йосип Сталін не цурався вбивати людей поодинці. Наприклад, досі не розкрите вбивство партфункціонера Кірова стало приводом для великої чистки і великого терору. 25 травня 1926-го. Париж. З ресторанчику на вулиці Расін виходить чоловік 47 років. Це колишній керівник Української Народної Республіки Симон Петлюра. Перехрестя вулиці Расін і бульвару Сен-Мішель. Сюдою пролягав звичний маршрут Симона Петлюри з кав'ярні до дому. У цьому будинку у 1926 році була книгарня. Того фатального дня Симон Петлюра зупинився тут, щоб подивитися на книжкові новинки. І в цей момент його гукнули.
Симон Петлюра? Питає незнайомець і, навіть не дочекавшись відповіді, дістає револьвер. Колишній отаман Директорії Української Народної Республіки пробує ціпком вибити у нападника зброю, проте перший постріл в плече збиває його з ніг. Друга куля потрапляє у підборіддя, ще дві у живіт. «Це тобі за вбивства, це тобі за погроми!» – кричить чоловік з револьвером. Нарешті п'яте поранення в груди виявляється смертельним. Уже за 20 хвилин Симона Петлюри не стане. Між тим затриманий дає перші свідчення у поліції. Його звати Самуїл Шварцбард, і він убив Петлюру буцімто у помсту за єврейські погроми в Україні. Захисник, відомий у Парижі адвокат Анрі Торес, повернув справу так, що суд почав трактувати вбивцю Петлюри як месника за єврейські погроми.
Вбивство Петлюри це була дуже підла операція, наскільки вона, по-перше, було це Петлюра все ж таки був діяльний, і це на даному моменті НКВД рішило його, чи тоді ГПУ рішило зліквідувати зі сплячим агентом, який був у Франції, плюс найгіршу операцію, яка їм вдалося зробити, то є спопуляризувати в цілому світі Петлюру як антисеміта.
23 травня 1938-го. Роттердам, Нідерланди. У центрі міста лунає гучний вибух. Вулиця Кол-Сінгл у Роттердамі. Як свідчить фото, вибуховий пристрій спрацював приблизно ось на цьому місці. Коли паніка вщухає, з'ясовується, загинула лише одна людина. У загиблого знайшли документи на прізвище Новак. Однак слідство дуже швидко з'ясувало, що йдеться про лідера Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Сьогодні справа вбивства лідера українських націоналістів Євгена Коновальця відома до найменших подробиць. Виконавець терористичного акту, агент НКВС Павло Судоплатов залишив після себе мемуари, в яких детально розповів про те, як йому вдалося зануритися у середовище ОУН на еміграції.
У 1934-му Державне політичне управління України доповіло про своє успішне проникнення в керівні кола емігрантської української військової організації. Після відступу частин Коновальця у Польщу в 1920 році Василь Лебедь був направлений ним на Україну для організації підпільної сітки, але був схоплений. Вибір у нього був невеликим – або працювати на нас, або вмерти. Я діяв під виглядом племінника Лебедя. Судоплатов. Мемуари.
Судоплатов з гордістю розповідає, як він крок за кроком втирався в довіру до Євгена Коновальця. Зокрема, такий випадок. Агент НКВС у супроводі лідера ОУН прийшов у Парижі на могилу Симона Петлюри і взяв звідти грудочку землі, щоб, як він полум'яно заявив, повезти на батьківщину і посадити у цій землі дерево. Театральний жест викликав у Коновальця сентименти.
Українські націоналісти були дуже кваліфікованими фахівцями, які вміли протиставляти себе цим спецслужбам, державним спецслужбам. І вони були досвідчені. І, звичайно, Коновалець беріг себе. Але, знаєте, завжди знайдеться хтось, кому починаєш довіряти, тому що проходять роки, роки проходять, коли агент сидить, нічим себе не виявляючи. А потім команда, ну і коробка цукерок чи щось інше.
Занурення Судоплатова у середовище Організації українських націоналістів на еміграції тривало кілька років. Врешті Коновалець став вірити йому беззастережно.
Мы с ним даже в баню ходили вместе в Вене. Понимаете, я для него, я ведь был молод, мне было 27-й год, а ему было уже под 50. Он меня опекал как молодого человека, будущую свою опору здесь, на Украине.
Завдяки таким стосункам Судоплатов майстерно провокував конфлікти в українському середовищі. Організація почала ділитися на фракції. У 1937-му Судоплатова викликали в Москву. Після короткого інструктажу він у супроводі головного чекіста Єжова в автомобілі попрямував у Кремль на зустріч зі Сталіним.
Петровський урочисто оголосив, що Українська соціалістична держава заочно винесла Коновальцю смертний вирок. Коновалець, сказав Петровський, перебуває у стані війни проти радянської Росії та України. Сталін зупинив його і сказав: «Це не акт помсти. Наша мета в тому, щоб обезголовити рух українського фашизму і примусити цих розбійників познищувати один одного в боротьбі за владу». Судоплатов. Мемуари.
Дізнавшись від Судоплатова, що Коновалець любить шоколадні цукерки, він порадив агенту подумати над цим. Отримавши добро вождя на вбивство, делегація покинула Кремль. У спеціальній лабораторії НКВС виготовили бомбу, замасковану під коробку цукерок. Під час короткої зустрічі в Роттердамі Судоплатов невимушено вручив Коновальцю смертельні солодощі і швидко пішов. За лічені хвилини пролунав вибух. Якимось чудом загинув лише Коновалець. Терористичний акт супроти лідера ОУН був лише одним з багатьох вбивств, замовлених верхівкою СССР.
Рік 1938. Павло Судоплатов отримує від Сталіна та наркома внутрішніх справ Берії завдання убити у Мексиці одного з організаторів жовтневого перевороту в Росії, а нині заклятого ворога вождя СРСР Лева Троцького. У травні 40-го перша спроба у вигляді нападу невдала. Масована стрільба не завдала жодної шкоди Троцькому. Тоді в хід пішов інший метод. Агент НКВС, іспанець Рамон Меркадер, який втерся у довіру до Троцького, дав йому почитати статтю і забив революціонера льодорубом. 12 жовтня 1957-го. Мюнхен. На сходах будинку номер 8 на площі Карла було знайдено труп провідного діяча української націоналістичної еміграції Лева Ребета. Медична експертиза не встановила будь-яких ознак насильницької смерті і поставила діагноз, що він помер від серцевої недостатності.
З Левом Ребетом вважалося, що знову це викличе боротьбу між різними угрупованнями, бо буде вважатися, що Ребета забили бандерівці.
15 жовтня 1959-го. Мюнхен. У під'їзді будинку знайдено залитого кров'ю лідера українських націоналістів Степана Бандеру. Медики констатували смерть від отрути ціаністого калію.
Те, що українські кола говорили, що це вбивство, що це там Москва і так далі. Знаєте, ви зацікавлена сторона, зрозуміло, ви докажіть. Та це як зараз із лайнером Boeing 737. Да? Ну, всі розуміють, хто вбив, а ти докажеш. Да? Да. Або як там Путін каже, ви докажіть, що це наші танки, там, що вони звідси заходять і так далі.
Вбивство Бандери ризикувало залишитися назавжди нерозкритим злочином, на кшталт убивства Джона Кеннеді. Але сталося непередбачуване. 12 серпня 1961-го. Західний Берлін. В установу американської поліції зайшли молодий чоловік і жінка. Вони були дуже стривожені. Чоловік заявив, що його звати Богдан Сташинський, дружину Інге Поль, і вони щойно втекли зі східної Німеччини. Далі, трохи повагавшись, чоловік сказав, що є агентом радянських спецслужб і вбивцею українських націоналістів Лева Ребета і Степана Бандери. Спочатку чоловіка сприйняли за божевільного, проте чим більше він розповідав, ставало зрозуміло – чоловік говорить правду. Сташинському з дружиною вдалося перетнути кордон між Східним і Західним Берліном у ніч на 12 серпня, а вже за добу Західний Берлін почали оточувати колючим дротом і зводити те, що згодом назвуть Берлінською стіною. Совпадіння?
Зізнання у вбивствах – крок, для якого потрібна серйозна мотивація. Для Сташинського і Інги це було банальне бажання вижити. Після вбивства Бандери Сташинського з дружиною відправили до Москви, де тримали практично як в'язнів, під охороною. Вагітна Інге зуміла виїхати до НДР, однак Сташинському їхати з нею заборонили. Він так і не побачив сина. Зі східної Німеччини прийшла телеграма: «Петро помер, прошу приїхати». Сташинського відпустили лише на похорон, причому будинок батьків Інги був під охороною. Ймовірно, саме Інге переконала Сташинського тікати. Вони залишають свою дитину непохованою і, обдуривши охорону, вислизають з дому.
Якби він зачекав один єдиний день, зачекав дня похорону своєї дитини, вони втекли один день до того, як був похорон їхньої дитини. Вони б залишилися в Східному Берліні, вони б залишилися в Радянському Союзі. І ми б ніколи не знали ні про те, як помер Лев Ребет, ні хто забив Степана Бандеру. І головне, ми б мали дуже загальне уявлення про те, як діяла радянська розвідка в 50-ті, 60-ті роки.
У жовтні 1962 року у місті Карлсруе Богдан Сташинський постав перед судом. І весь світ дізнався про грандіозний провал спецслужб СССР.
І це обернулося на гучний процес, який підтвердив правоту української сторони і став процесом значною мірою над радянськими методами політичної боротьби, да, усунення політичних конкурентів. Та. Тоді всім стало зрозуміло, що і Троцький, і інші, що це було не ініціатива мексиканських комуністів, <laughs> розумієте.
Богдан Сташинський народився 1931-го у селі Борщовичі на Львівщині у селянській родині. Його рідна сестра була пов'язана з підпіллям УПА, його дядька розстріляли НКВДисти. Після закінчення 10-річної школи Сташинський поступив до Львівського педагогічного інституту на російський філфак. Одного разу він їхав додому провідати батьків і спробував зекономити на квитку. Зайця спіймала залізнична міліція, яка на той час належала до Міністерства державної безпеки. МГБіст виявився добрим психологом. Він припустив, що хлопці такої породи, як Сташинський, можуть стати в пригоді, і не помилився. Студента присоромили і відпустили, але через декілька днів до нього завітав чоловік у цивільному. Далі розмови, погрози репресіями рідним за зв'язки з УПА і, звичайно, обіцянки-цяцянки рожевого майбутнього. Сташинський дав згоду.
Сташинський знав таємниці радянської системи КГБ, знав таємниці підготовки от таких от терористів, скажімо так. Ну, навіть оці протоколи допитів його в суді німецькому розкрили дуже багато. Та як радянська спецслужба вербувала таких Сташинських, та як в Радянському Союзі на елементарних речах можна було попастися.
На суді виступили донька Степана Бандери Наталка та дружина Лева Ребета Дарія.
Все те, що тут цими днями виявлено, я сприймаю як глибоку і жорстоку трагедію. Я не маю супроти обвинуваченого почуття злоби і ненависті. І я не кладу жодної ваги на те, щоб він був гостро покараний. Справу Сташинського я бачу саме як справу, як явище, що є віддзеркаленням трагічної долі мого народу. Дар'я Ребет. Московські вбивці Бандери перед судом.
Вирок Сташинському прозвучав доволі поблажливо – 8 років тюремного ув'язнення. Його подальша доля невідома.
Він сидів у німецькій в'язниці. Очевидно, що зразу його з в'язничної койки забрали американські спецслужби, може, західно-німецькі і американські спільно. Ну, я думаю, що західні спецслужби дорого б заплатили будь-яка спецслужба за те, щоб мати такого викладача, скажімо, в своїй школі контррозвідки, який би пояснював цю всю систему підготовки радянських спецслужб.
13 травня 1981-го. Ватикан. Автомобіль з папою римським Іваном Павлом II в'їжджає на площу Святого Петра. Тисячі людей простягають у бік понтифіка руки, дехто підіймає вгору дітей. Іван Павло II вітає натовп хресним знаменням. Раптом лунає постріл. Закривавленого понтифіка підхоплюють на руки і везуть у лікарню.
Дуже багато народу молилося, ми всі переживали, ми навіть працювалося 24 години на день, бо ми думали, що кожної хвилини може прийти вістка, що папа помер.
Поліція між тим затримала терориста. Ним виявився громадянин Туреччини Алі Акджа. Хоча все мало вказувати на мусульманське коріння замаху, у процесі слідства сплели болгарські спецслужби, за якими виднілася тінь КДБ. Згодом у 90-х архіваріус радянської спецслужби Мітрохін засвідчить: замах планували у Кремлі. Липень 2006-го. Росія. Державна дума схвалює пропозицію президента РФ Путіна і дає санкцію на використання сил Федеральної служби безпеки за межами Росії. Довго чекати не довелося. Листопад 2006-го. Лондон. У лікарні помирає екс-співробітник ФСБ Росії Олександр Литвиненко. Діагноз – отруєння радіоактивним полонієм. Як встановило слідство, Литвиненко був убитий депутатом Держдуми Росії Андрієм Луговим. З великою долею ймовірності за вказівкою президента РФ Володимира Путіна. Мотив – співпраця Литвиненка з спецслужбами Британії. Він розкривав кримінальні схеми російського режиму.
Лише на перелік вбитих режимом Путіна журналістів та опозиційних політиків не вистачить ефірного часу. Назвемо лише декількох найголовніших. Сергій Юшенков, один з лідерів опозиційної партії «Ліберальна Росія», вбитий у 2003-му. Того ж 2003-го помер журналіст і депутат Держдуми Юрій Щекочихін, активний член Думської комісії з розслідування вибухів 99-го року. За офіційною версією, його смерть стала наслідком загальної інтоксикації організму речовиною незрозумілого походження. Лондонська лабораторія у надісланих родичами зразках тканин виявила отруєння талієм. 9 липня 2004-го біля офісу Російської Федерації «Форбс» був розстріляний відомий журналіст Пол Хлєбніков. 7 жовтня 2006-го вбито Ганну Політковську, одну з найвідоміших російських журналісток, яка розслідувала численні випадки порушень прав людини, здійснених російськими військовими у Чечні. 27 лютого 2015-го у Москві, просто біля Кремля, був убитий політик Борис Нємцов.
Он ебанутый Владимир Путин, чтоб вы поняли.
Окрім іншого, Путін проводить в Ерефії політику ресталінізації, хоча й без цього зрозуміло, на кого з історичних персонажів він рівняється. Що ж, нагадаємо, великий Сталін помер у калюжі власної сечі. Якою буде смерть вбивці Путіна, незабаром дізнаємося. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!